Привіт всім! Сьогодні оглянемо популярний скутер Honda Dio F тридцять чотири, який з'явився в асортименті, гарний варіант. Скутер з двохтактним двигуном на повітряному охолодженні, надійна техніка, без пробігу по Україні, на одометрі дев'ять триста. В комплекті два ключа, ключі оригінальні, Honda. Так, ось стільки місця під сидінням. Тут навіть ще якісь книжечки Honda, інструкції, якісь чеки. Так, це коробка від дзеркал, дзеркала нові, це коробка від акумулятора. На, ось тут встановлений акумулятор. Також є можливість блокувати центральну подножку. Це працює як противоугонка, тобто ви з ножки скутер не знімете. Сюди заливається звичайне двохтактне масло. Рекомендую заливати не дешеве, тоді скутер буде довше їздити і менше диміти. Також звертайте увагу завжди на фільтр, якщо їздите по пилюці, його регулярно треба міняти. Бажано ставити фільтр з пропіткою. Так, що стосується варіатора, ремня, тут все добре, ніяких зауважень. Карбюратор почищений, карбюратор оригінальний, Japan. Що стосується гуми, виробник ай ар сі дві тисячі одинадцятого року випуску. Тобто зверніть увагу, в якому стані протектор, майже нова гума. Тобто можна сказати, що скутер за дванадцять років практично не їздив. По колодкам більше половини залишку. По передній частині гума виробник Dunlop, дві тисячі десятий рік випуску, по протектору більше половини залишку. Колодки як нові. По підвісці все добре, ніяких зауважень немає. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Не стерті, не затерті. Це оригінальні ручки, вони з заводу ще не міняні. По пластику все добре, ніяких тріщин немає. Якісь незначні потертості присутні. Так, це ось бруд. Ось ці всі наклейки це оригінальні, пластик не фарбований.
Ось у цьому місці знаходиться бак. Бак чистий. Бензин можна лити дев'яносто п'ятий, можна дев'яносто другий. Головне, щоб не спіртовий. Так, он там знаходиться свіча. По двигуну тут все, все як було, все як прийшло з Японії. Свіча теж оригінальна. Показую, як скутер їде, дивимося, як набирає максимальну швидкість.